Українці заборгували за комуналку, і ці суми вони щомісяця збільшуються. І ось стало відомо, кого звільнять чи вже звільнили від платежів, а ось хто ризикує втратити своє майно. Також на українців чекають масові звільнення а в наступному році. Які компанії готуються скорочувати співробітників у дві тисячі двадцять третьому, зараз розповім. Вітаю українців, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. А, війна внесла свої корективи в життя українців і багато з людей, хто втратив своє житло. А, люди були змушені стати переселенцями або ж біженцями. Багато хто залишився без роботи, тому навіть за бажанням не може людина просто оплачувати комуналку. Як ви знаєте, декому з тих людей, хто живе в Києві, так, киянам, дозволили не платити. Ось, якщо чесно, я не розумію, чому в Києві. Правда, Київ, він не, не сильно постраждав, скажімо так. Тому є міста, де людям і справді дуже важко. Але це ми залишимо на потім, тому що я вже багато раз казала про це в своїх програмах. Ніяких поки відповідей, скажімо так, на все це немає і не знаю, чи будуть. І взагалі не, не зрозуміло ще, як воно все буде, тому що ви пам'ятаєте, як було у Харкові, так? Може, може так буде і в Києві. Отже, дивіться, не дивлячись на все, ті ж кияни вже почали отримувати судові позови через накопичені борги. До речі, поки відомо тільки, що кияни, можливо, десь вже і далі по Україні. Тобто, якщо у вас є якісь дані щодо цього, чи, можливо, вже вам щось таке надходило, то, будь ласка, пишіть в коментарі. Отже, вони засуджують ситуацію у соцмережах. В одній з телепередач зазначили, що нарахування та стягнення неустойки за несплату комуналки заборонено до скасування військового стану. Але депутати в серпні вони ухвалили закон, уточнивши список тих, з кого не повинні стягувати борги. Це насамперед люди, які мешкають в окупації чи зоні бойових дій. Держава дала їм відсрочку сплати боргів. Ну а на решту вона вже не поширюється. Однак є винятки, якщо місто певний час було в окупації. А голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко, він наголосив, що борги, накопичені в період тимчасової окупації, їх можна не закривати.
От і все. Експерт розповів, як взагалі отримати перерахунок від комунальників. Їм треба надати довідку, яка підтвердить відсутність українця вдома в певний період. Її мають надати в міськраді населеного пункту, в якому людина перебувала в евакуації. А ось ігнорування платежів може призвести до втрати майна. Ось так, бачите, ось такі, ось такі закони. А як підсумував Попенко, якщо ви маєте борги за житлово-комунальні послуги, є рішення суду щодо стягнення цих боргів, то у вас можуть просто заарештувати не лише майно, а й карткові рахунки та авто. Ще одна новина. А також українські підприємці заявили про свої плани скорочувати кількість своїх співробітників у наступному році. Наймати ж нових мають намір лише дев'ятнадцять відсотків. Про це свідчать результати опитування членських компаній, це понад тисяча Європейської бізнес-асоціації. Боятися втрати роботи не треба, оскільки більшість компаній, це п'ятдесят три відсотки, мають намір зберегти поточні команди наступного року і не звільняти своїх співробітників. І лише одна з п'яти компаній планує наймати нових людей наступного року. В той час, як більшість директорів, саме п'ятдесят три відсотки, стверджують про плани утримати команду без змін. Тобто решта двадцять вісім відсотків будуть змушені вдаватися до скорочення штату. При цьому минулого року більше половини компаній планували розширення штату, так розповіли в компанії. Отже, влада мотивує роботодавців працевлаштовувати безробітних громадян. Як я вже казала, прийняли закон. двадцять першого вересня ухвалили вже цей закон. Він передбачає компенсацію українським роботодавцям єдиного соціального внеску за сприяння працевлаштуванню довгострокових безробітних, також молоді, також учасників бойових дій, і одиноких батьків, і людей предпенсійного віку, і, а, і пенсіонерів. Тобто хороший закон, як я вже казала в попередній програмі, закон мені подобається. Роботодавець, який працевлаштує людину, зареєстровану безробітним понад шість місяців, він отримуватиме від держави компенсацію Є С В протягом року. А працевлаштування осіб інших вище згаданих категорій держава буде компенсувати роботодавцю половину витрат на оплату праці. І в серпні в Україні було офіційно зареєстровано майже двісті вісімдесят тисяч безробітних. Серед них більше жінок, ніж чоловіків. І найвищий, найнижчий рівень зараз безробіття – це Чернівецька область, а найвищий зараз у Дніпропетровській області. Ось такі новини. Можу сказати, що в Києві потрошечку ситуація стає кращою, але Я б не сказала, що дуже, так? Так, багато вже хто повернувся. Єдине, що можу сказати, що стало дуже багато машин, і я розумію, що дуже багато хто повернувся, і багато вже що запрацювало. Тому щодо зарплат не можу сказати, чи стало прям дуже краще, але потрошечку починає налагоджуватися. Але то в Києві. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як все відбувається зараз в ваших містах і населених пунктах, як з роботою, як платять, чи платять, чи хто втратив роботу, як взагалі зараз з роботою в населених пунктах, де ви живете. Пишіть, нехай люди читають, щоб розуміли взагалі, як, як все відбувається, чи потрошку вже налагоджується, чи навпаки, ще все погано і йде ще гірше. Я дуже сподіваюся на те, що а, щось буде вирішуватися з комуналкою, тому що борги будуть зростати. Я не знаю, що буде після війни, чесно, мені навіть страшно представити, що це буде, тому що дуже багато буде людей, які не платили, і буде дуже багато боргів, тому чим все це закінчиться, не знаю. А з роботою, думаю, буде краще, тому що після війни, звичайно, все наладиться, але для цього потрібно буде дуже багато часу. Тобто, саме головніше зараз – це щоб найскоріше закінчилася війна. Молимося за наші Збройні Сили України. Завдяки їм ми з вами живі. Бережіть себе, наші захисники.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, знай ua.